В останній версії програми ми додали декілька дуже зручних та корисних оновлень. Перше з яких стосується роботи з електронними направленнями. Відтепер при вводі номеру направлення дефіси проставляються автоматично. Вам потрібно заповнити лише цифри. Наприклад, достатньо натиснути Enter, і ви отримаєте список направлень, які існують за цим номером. Також для зручності в роботі після вибору пацієнта у кожній кнопці в електронних медичних записах, наприклад, чернетки діагностичних звітів, ми додали прізвище, ім'я та вік пацієнта, щоб при довготривалій роботі користувачів у програмі не було плутанини з пацієнтами та дані вносилися коректно.